Сьогодні ми вітаємо мужніх, сміливих, відважних лицарів із святом Днем Збройних сил України. Як говорив Тарас Григорович Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож вітаємо тих, чий обов'язок захищати, боронити правду своєю силою та волею. Українські воїни – це не лише солдати незалежної української держави, а всі ті, хто боронив її споконвіку. Українські воїни – це й хлопці, які у майбутньому стануть мужніми захисниками України.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь я на артилериста або стану я танкістом, або краще моряком.
А допоки вчуся тата Україну захищати, і як він, як наш дідусь, я ніколи не боюсь.
Дід мій в армії служив, тато в армії служив, я служити теж піду і їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній синку ти боєць.
День Збройних сил України – це мужності й героїв свято. Вклонюсь тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
З Днем ЗСУ тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним. І буде мир, і буде спокій у кожному домі і родині. Лунатиме хвала в небеса високі, перемога і слава Україні!